Боксер вирубив реслера, неочікувана зрада не звідкіля, cash-in кейсу Money in the Bank, напружені битви і неочікувані результати. Охайо, з вами WWE Looks. Це огляд шоу Clash at the Castle або Забив на Січі. І поїхали! Шоу відкривалося жіночим командним матчем між Damage Control, це Бейлі, Іо Скай і Дакота Кай, проти Б'янки Білер, Аски та Алекси Бліс. І почався цей матч з домінування чемпіонки жінок Ро Б'янки Білер. Вона продемонструвала новачкам, чому саме вона є топ-зіркою червоного бренду. Їй легко вдалося розкидати опоненток, але коли вона хотіла провести фірмовий splash зі стійки на руках, її швидко підхопили, і після чого вже злодійки почали свою домінацію у матчі. Окремо варто виділити спот з потрійним суплексом і потрійним утриманням від команди Б'янки. Це було щось з чимось. Також однією з заманух цього матчу було протистояння двох аніме-дівок Аски та Іо, що є представниками японської школи реслінгу. Нам демонстрували те, що більш досвідчена Аска проти більш швидкої і молодшої Іо, ну, не дуже сильно впоралась. Мені це нагадує мем, де двоє котів сидять один напроти одного, і це я, а це також я. І якщо ви були серед тих, хто очікував на їх протистояння, то це ваш шанс, хлопці. Дві аніметянки б'ються. Я. Таким чином, на dropkick Аски Іо відповіла вже springboard дропкіком, що було більш крутішим, звісно. Та й чисто по-чоловічому, утримання сидячи на обличчі Алекси я також не можу не згадати. Ну, ми ж з вами усі трохи horny, правильно? Весь матч будувався на тому, що після початкової руйнації Білейр ситуація змінилась. Вона була змушена чекати свою чергу, поки команда Бейлі знищувала її подруг. А після цього вже почали взагалі втрьох виносити чемпіонку. І що тут сказати, Іо Скай провела moonsault на Аску та Алексу, тим самим знищив їх, поки Дакота отримувала удар від Б'янки. А після чого хитро так скористалась нагодою і реверснула фірмовий прийом чемпіонки KOD, що і прийшло в отримання фінішерів від команди Damage Control. Після цього, звісно, Б'янку Білер утримали. Отож, переможці цього матчу Damage Control. Оцінка матчу 3.25. За кулісами нам показали, як раніше зустрілись Тайсон Ф'юрі і Дрю Макінтайр, та те, що вони потиснули один одному руки. Це перший матч, який ми справді очікували. Шеймус змагався з Гюнтером за титул інтерконтинентального чемпіона. Як тільки Шеймус зі своїми братанами почав виходити на ринг, ми почули, можливо, найгучнішу реакцію не тільки шоу, а взагалі року. Кардіф так сильно підтримував ірландського бійця, що у мене навіть, ну, гусики по шкірі побігли. Ви що, хлопці, це взагалі законно чи ні? А з виходом Гюнтера нас здивували дебютом Фабіана Арчера, або, по-новому, Джованні Вінчі, котрі з Кайзером вийшли як Імперіум.
Команди Шеймуса і Гюнтера зустрілись одна з одною і одразу ж почали бійку, поки Гюнтер і Шеймус просто чекали початку битви і дивились один одному в очі. Я не бачу приводів не оцінити цей матч високою оцінкою, тому що він вийшов саме таким, як і очікується від справжніх реслерів. Тут не було якихось суперспотів або вертух, арабських перельотів, суперсплешів, а тільки чиста реслінг та жива сила, що живе по сусідству з брутальністю цих бійців. На початку матчу Шеймус намагався вийти на свої фірмові 10 ударів по грудях. Але Гюнтер не давався, спамив чопами, а після навіть вирвався і провів body slam на сталеві сходи, що травмувало спину кельтського воїна. Після безкінечної серії чопів груди Шеймуса були схожі на груди іншого відомого ірландського бійця, але замість тату там були гематоми. Ти ж здогадався, про кого я кажу? Напиши у коментарях. Але, незважаючи на це, Шеймусу все-таки вдалося зловити Гюнтера на коментаторському столі, і він видав йому свою фірмову десятку по грудях. Після чого повторив це на ринзі, але того зупинив рефері, що в принципі не перешкодило завершити серію вже на барикадах, поки йшов відлік від того ж самого рефері. Поки дивишся цей матч, ти дійсно розумієш, що вони працюють на межі своїх можливостей та навичок. Шеймус декілька разів намагався провести свій Brogue Kick, але чемпіон постійно його уникав, що і змусило ірландця згадати стару школу і провести давно забутий Celtic Cross, який він востаннє використовував років 10 тому назад. В один з моментів мені навіть здалося, що Шеймус після всіх отриманих ушкоджень все одно продовжить матч і все-таки перехопить ініціативу, якщо дати йому ще хвилин 5. Але і це не допомогло, бо коли на Гюнтера чекав останній Brogue Kick, травмована спина Шеймуса наказала довго жити, і той просто впав. Цим скористався Гюнтер, що провів бомбу на спину Шеймуса і покінчив з тим clothesline ом. Після справжньої бійки двох силачів перемогу собі вибив Гюнтер і тим самим захистив свій чемпіонський титул. Але справжнім переможцем цього матчу вийшов кельтський воїн, якого оплесками підтримувала вся арена. Це навіть було гучніше, ніж коли Triple H завершував свою кар'єру на WrestleMania. Скоріш за все, це face turn Шеймуса. Оцінка матчу 4,5. Лів Морган проти Шейни Базлер. Цей матч видався більш цікавим, ніж того очікували глядачі, тому що чемпіонка Лів Морган виступала травмованою, але все одно не здавала своїх позицій, незважаючи на травмовану руку. Лів на початку намагалась відбиватися як тільки може. Вона на відлік проводила панчі та кіки ногами, що було на руку Шейні, оскільки вона з легкістю їх ловила, та після чого працювала над травмованою рукою Лів. В цілому на це і був спрямований весь матч, бо Лів буквально хаотично відбивалася і утримувала Шейну, а та шукала момент для фіксації руки Лів і подальших больових. Претендентка Шейна Базлер поводила себе агресивно та зухвало, постійно нагадуючи чемпіонці про отриману травму. При цьому Лів намагалась витримати усі больові противниці, після чого контратакуватись для перемоги, на що Базлер відповідала жорсткими панчами та знущаннями. Матч без будь-яких суперспотів, просто трохи насичений прохідняк.
В кінці матчу Лів неочікувано провела на Базлер Codebreaker та відскочила на канати, аби провести свій STO, після чого і отримала Шейну до трьох. Переможницею вийшла діюча чемпіонка жінок SmackDown Лів Морган. Оцінка матчу 2,5. Командне змагання судного дня та Еджа і Рея Містеріо почалося з цікавого вигляду команди. По-перше, Рей Містеріо був одягнений у червоно-чорні кольори. Його тему також підтримав і Едж, який вибіг у масці демона Лучадора і бігав поміж глядачів. Для нас була неочікувана реакція залу на Еджа, тому що його підтримували таким чином, як і інших британців. Зал просто наспівав його музичну тему, що від американських глядачів ми ніколи не чули, ну, окрім Сета Роллінса. Варто зазначити, що матч був бадьорим, без якихось тривалих очікувань та відновлення сил. Матч почали найлегші учасники команд – Рей Містеріо і Фін Белор. Але трохи пізніше тег забрав Пріст і вимагав того ж від Еджа, аби закінчити те, що було між ними на Ро у Канаді. Між командами відчувалася неприязнь та опасіння стосовно передачі тагу партнерам. Дуже неочікувано було бачити від Еджа та Рея командну роботу, як у старі добрі часи 20-річної давнини. Кумедний момент відбувся, коли Містеріо приліг на turnbuckle в куті рингу, аби пом'якшити приліт Еджа, але це помітив Фін і вирішив зробити те ж саме для свого партнера. Це побачила заборонена суперзірка і не дала цьому статися, і тому він запустив Пріста просто у протилежний кут. Це саме та бійка, де дійсно вирішувала робота у команді та відчуття свого союзника, коли кожна передача тега дійсно змінює ситуацію. Я також не можу не зазначити яскравий момент цього протистояння. Деміан Пріст намагався провести Рею бомбу загороджень, але Містеріо вчасно зреверсував та Пріст вдарився своїми кахонесами об цю ж саму барикаду. Його біль та те, як він стогнав, відчула навіть Ріа Ріплі. О, до речі, це був ключовий момент матчу, тому що після на рингу вірвалась заборонена суперзірка і здивувала глядачів проведенням фірмового 619 на судному дні. Без бруду теж не обійшлось. Я вибачаюся, а не цьому нас навчав Едж, чи як там, а? В кінці Пріст хотів провести Рею chokeslam з другого канату, але цим скористався Едж і провів Деміану гарпун з рингу на підлогу. Потім, після серії сигнатурок від Фіна, той хотів провести куп де гра, але на допомогу батькові прийшов Домінік і відволік рефері. За це Ріа Ріплі втрутилась у матч і почала лупцювати Домініка Містеріо. А на це вже відреагував Рей, від якого вона й отримала удар. Тим часом Едж збирався з силами, і вони з Реєм, як в старі добрі часи, провели секвенцію з 619 і гарпуна. Але святкування перемоги не обійшлося без темних плям. Домініку Містеріо стало заздрісно, що у батька є такі круті друзі, з якими він вдало перемагає, через що той вирішив розчавити кахона з Еджа, вдаривши його у пах. Та так вдарив, що навіть тапок злетів з ноги. Ну, Домінік після цього вже і розувся. Та на додачу до всього ще й батько під гарячу руку потрапив. У сенсі за що? За те, що заборонив зустрічатися з Рією Ріплі, з цього як останні шакали почали глузувати судний день. Після всього свавілля Рей Містеріо встав на коліна, аби попросити вибачення у свого друга. Але Едж сказав, що все розуміє і старим друзям пробачає все.
У нього ж теж є родина, все розуміє. Оцінка матчу 4.0. Сет Роллінс проти Рідла, а оце другий матч, на який ми з Владом очікували більш за все на цьому шоу. Feud Мета Рідла та Сета freaking Роллінса вже став таким особистим, що реслери перейшли межі дозволеного, почали згадувати родини один одного та й просто відправляти до біса. Якщо бро Рідл просто виїхав до рингу на самокаті, то Сет Роллінс вийшов у костюмі, що відсилає нас до фільму «Рокетмен» про Елтона Джона. У будь-якому разі, матч почався не зі стандартного клінчу, а одразу з натовчування пик реслерами. Рідл домінував десь хвилини 3, після чого хотів провести kick з апрона, але Роллінс його підхопив і провів бомбу у барикади. І тут я подумав, що це повторення травми Фіна Балора, але буцімто обійшлось без травми, при тому, що спина і ребра сильно боліли. Все будувалось на реверсах прийомів один одного. Сет Роллінс провів суперплекс і хотів завершити матч Falcon Arrow, але Мет піднявся трохи раніше і зафіксувався п'ятками, після чого перевів прийом у Brainbuster. Роллінс та Рідл продовжували вибивати дух один з одного, при цьому накручуючи тиск на залу через вкрадені фінішери інших реслерів. Коли Сет хотів провести фірмовий удар з розвороту, Рідл застрибнув на нього і зафіксував трикутник, на що Сет просто відповів йому нейтралайзером. Варто зауважити, що нейтралайзер – це був фінішер опонента, якого востаннє переміг Сет Роллінс у чистому фіналі, в принципі то. Да, я кажу про Сезара. Також не можу забути момент, коли Рідл хотів провести бомбу, а Роллінс її перевів у педігрі. Мет не здавався, але Сет почав пародувати Ортона і провів йому вінтажний DDT з другого канату. Але спроба RKO від Роллінса перейшла в звичайний sleeper. В фіналі ми почули пряме звернення до опонента, коли Роллінс назвав Рідла лайняшкою лузером, якому він ніколи не програє, що вибісило Мета ще більше, і той був готовий пробити голову стільцем. Але поки той бігав за візіонером, Сет підловив бро на Curb Stomp. Після Curb Stomp а вже з другого канату перемогу отримав Сет Роллінс. Ну це просто дуже гарний матч з чистим фіналом без бруду, який так необхідний був Сету Роллінсу, тому що останній не перемагав на шоу з пекельної клітки 21-го року. Ні, чисто технічно там ще була перемога над Романом Рейнсом на королівській битві, але оцінка матчу 4,5. І перед самим мейн-евентом нам показали те, що Ф'юрі також спілкувався із Романом Рейнсом, і те, що серед глядачів у першому ряду сидить Керріон Кросс зі Скарлетт. Чи був хтось здивований? А ось і головна подія шоу, на яку очікували усі глядачі на арені та в онлайні. Але перед самим матчем нам показали промо, від якого я думав, що в мене серце зупиниться. Так, це була промка Дрю Макінтайра під Broken Dreams. Та ви самі маєте це побачити.
Нічого собі. У промо нам показали весь шлях становлення Дрю Макінтайра як реслера, як чемпіона, і це не могло не відгукнутися у серцях глядачів. На ринг вийшов Дрю Макінтайр, а за ним і беззаперечний чемпіон Всесвіту, ватажок плем'я Роман Рейнс. Були дві речі, які ми могли помітити одразу. Перше — це підтримка глядачів, і її не можна передати словами, тому що вони підтримували Дрю настільки сильно, нібито це їх рідний син. Друга річ — це те, що Роман Рейнс виходив один на ринг, тому що минулої п'ятниці на SmackDown Дрю знищив повністю Bloodline, і Джиммі, і Джея Усо, і навіть Семі Зейна. Тому Роман залишився один на один, і це дійсно його пригнічувало. А тим часом Дрю був настільки замотивований, що ну це вам я не знаю, як передати. Він відчував перемогу у своїх руках, навіть так. І ось скажіть, а що може піти не так, в принципі, а? Справа в тому, що йобана тварь Керіон Крос, блядь, кинув пляшку, коли сидів серед глядачів. І це дійсно посприяло тому, що хід битви змінився. Атмосфера постійно напружувалася, і не було чітко зрозуміло, хто ж все-таки отримає перемогу у цьому матчі, тому що Роман Рейнс почав контратакувати. Хлопці один за одним перехоплювали ініціативу, контратакували фірмові прийоми один одного, билися поза рингом, блядь, намагалися знайти ще одну можливість зіграти на слабкості опонента. Але дзузьки тобі! Всю картину зіпсувало неочікуване вторгнення Тіорі. Він вибіг зі своїм кейсом Money in the Bank на ринг і дякувати Богові, що того одним ударом вирубив Тайсон Ф'юрі. І, до речі, який сидів на цьому місці, куди прибіг Тіорі разом з кейсом і чекав на рефері. Було неочікувано, що Тіорі вибіжить саме у цей момент, коли обидва опоненти лежали на ринзі. Ніхто просто Тіорі там не чекав. Але сталося як склалося, і це добре. І хоча Ф'юрі сказав деякі дуже погані речі, це не останнє, коли ми з вами його побачимо тут. А що по матчу? Що по матчу? Ну а як що по матчу? Після цього у Макінтайра з'явилась дуже слушна мить, коли він міг отримати перемогу і забрати золото на своїй рідній землі. Тому що Дрю Макінтайр робив те, що від нього залежало. Glasgow Eye – на. Потрібно було терміново загарпунити Романа Рейнса? На тобі. Клеймор потрібно було провести, щоб отримати. Такий же він, ось він. Цього було недостатньо. Але все зіпсувала ще одна йобана тварь! Соло Сікоя. Да, це син Рікіші, молодший брат Джея та Джиммі Усо, і це рідна кров Романа Рейнса. Він просто взагалі без будь-якої підстави вискочив у зону ринга і відволік на себе шотландця. Цього тільки не вистачало ватажку, щоб прибити Дрю і завершити матч. У мене така реакція була, я вам словами передати не можу. Переможець цього матчу і діючий беззаперечний чемпіон всесвіту WWE Роман Рейнс. Це була остання, як на мене, слушна мить, коли можна було передати титули. Ну, по-перше, Дрю був замотивований капець, він був найкрутішим фейсом на той час. Плюс арена скандувала як не в себе. Всі обставини склались таким чином, що Дрю міг отримати цю перемогу, тому що ніхто йому майже не заважав. Ну, окрім Тіорі, Керіона Кроса, цього Соло Сікоя. Для мене лише одного кроку не вистачило для Дрю Макінтайра, щоб отримати перемогу і здолати дракона та монстра Романа Рейнса. А пам'ятаєте, що я казав, що Остін Ф'юрі ми бачимо не востаннє? Так ось, після завершення матчу Ф'юрі вийшов на ринг, потиснув руку Роману Рейнсу, привітав того з перемогою і відзначив його як чемпіона. Але і Макінтайра він не обійшов стороною, тому що він все-таки почав з ним говорити, нагадав, чому Макінтайр крутий, і сказав, що Макінтайр нікого не підвів і нехай продовжує бути самим собою. Після чого вони заспівали дві пісні, і на цьому шоу вийшло з ефіру. Оцінка матчу 4,5. У підсумку за шоу, що я можу зазначити? По-перше, це дуже емоційне та круте шоу. Я такого не бачив 8 років, чесно кажучи. Останній раз це було на Луксманії, коли ми саме збирали pay-per-view. До того ж, не було якогось відвертого трешу, якоїсь біганіни, багато реклами, промок. Все було скомпоновано дуже чудово. Круті матчі, круті виконавці. Єдине, що не усі очікування виправдались, насправді, якби переміг або Дрю, або Шеймус, оцінка цього шоу була набагато більша. Враховуючи те, що не переміг ні Шеймус, ні Дрю Макінтайр, я можу оцінити це шоу на 9,5 з 10. І це дуже крутий результат за останні 9-10 років. Не знаю, хлопці, це тупо кайф було. Про що я можу вас попросити? Підписуйтесь на телеграм Влада Нікіфорова, на мій телеграм та на телеграм каналу WWE Looks. Кожного тижня ми проводимо трансляції українською мовою, дивимось старі шоу, нові шоу, дивимось щось круте та й взагалі спілкуємося з нашими глядачами. Якщо бажаєте підтримати це відео, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо бажаєте підтримати проект фінансово, є у нас Patreon та, в принципі, усі посилання є в описі. З вами був WWE Looks. Мене звати Андрій Владислав, а.к.а. Владфос. Усім дякую і почуємось, хлопці. Слава Україні!